Шукаєш інноваційні методи омолодження шкіри тіла та обличчя? Зараз ми поговоримо про щось дуже особливе. Дізнайся про передові препарати, які забезпечують природній вигляд шкіри, не нехтуючи твоєю безпекою. Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про щось дійсно особливе, а саме препарати juvelook та lenisna. Це філери на основі полімолочної кислоти третьої генерації. Це не просто препарати, це справжня інновація у збереженні молодості вашого тіла та обличчя. Давайте ж розберемо детальніше, що ж таке полімолочна кислота. Це синтетичний, біосумісний та біорозкладний матеріал, який стимулює синтез колагену в вашій шкірі для того, щоб придати їй більшої пружності та гарної якості. Препарат є безпечним та надійним. А зараз я поділюсь власним кейсом застосування препарату третьої генерації і продемонструю отримані результати. В даному випадку до мене звернулась пацієнтка зі скаргами на зону навколо очей, а саме на дряблість шкіри та дрібні зморшки. Завдяки препарату juvelook вже після однієї процедури ми отримали такі видимі та ефективні результати. Зона навколо очей, як ви бачите, покращилась, ущільнилась та дрібні зморшки зменшились. Отже, завдяки інноваційній та унікальній формулі препаратів juvelook та lenisna курс може становити лише одну процедуру. Але варто дотримуватись рекомендацій вашого лікаря. Обирайте досвідчених фахівців, які розуміють особливості вашої шкіри і готові дати професійні поради. Пам'ятайте, що правильний догляд за шкірою – це ваш шанс зберегти молодість та природність вашого обличчя без ризику для здоров'я. Якщо ви у пошуку інноваційних методик, які дають видимі та прогнозовані результати, то обов'язково обирайте перевірені препарати та консультуйтесь з професіоналами. Адже здоров'я вашої шкіри – це не лише питання краси, а й вашої безпеки. Підписуйтесь на наш канал "Естетична медицина триста шістдесят" та отримайте ще більше корисних порад. Бажаю вам завжди бути на вершині краси та здоров'я!